Вітаю вас на каналі у Світлани. І сьогодні я хочу вам запропонувати один цікавий рецепт гарного та поживного салату. Цибулю нарізаю півкільцями і викладаю на розігріту сковорідку з олією. Додаю сіль, обов'язково цукор до цибулі я завжди додаю і тушкую. Трішечки води додаю порційно на протязі всього тушкування, щоб цибуля була добре втушкована, солоденька. Гриби печориці нарізаю дрібно. М'ясо відварене також нарізаю невеликими шматочками. Продовжую тушкувати цибулю і потрошки додаю води. Цибуля повинна бути ось така гарно втушкована. На суху сковорідку, звичайно гарячу, викладаю гриби печориці і тушкую до тих пір, поки не випарується вся рідина. Потім солю, паралельно варю два яйця, які знадобляться до салату. Салат буду збирати в роз'ємній формі. Дно змащую майонезом та викладаю м'ясо. Трішки ущільнюю виделкою і наношу майонезну сітку. Викладаю цибулю, розподіляю по всій поверхні, викладаю гриби і змащую майонезом. Далі йде консервований горошок. Горошок також змащую майонезом і трохи ущільнюю, щоб, щоб не розсипався, коли ми знімемо форму. Наступні натираю яйця, також змащую майонезом, розмазую майонез по всій поверхні і останнім натираю твердий сир. Прикрашаю консервованим горошком та яскравими зернами гранату. Ось такий смачний салат в мене получився.
Дякую вам, що були зі мною. Надіюсь, що ви підписалися на мій канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. І до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.